Шлях Великого посту передбачає зупинку на горі Тавор, на горі Переображення. Господь зміцнює нас на цьому шляху, вказуючи, що наше життя – це не просто покаяння, а покаяння, яке йде в напрямку внутрішньої переміни, переображення, що потім виходить і проявляється назовні в нашому особистому, сімейному чи суспільному житті.
Читання з книги Буття. Тими днями Господь вивів Авраама на двір і мовив: «Глянь же на небо і злічи зорі, коли можеш їх злічити». І сказав до нього: «Таке буде твоє потомство». І повірив Авраам Господу, і він зарахував йому те за праведність. Потім сказав Господь до нього: «Я Господь, що вивів тебе з Уру Халдейського, щоб дати тобі оцю землю посідання». Він же відповів: «Владико Господи, по чому я знатиму, що я її посяду?» Тоді сказав Господь до нього: «Візьми мені трилітню ялівку, і трилітню козу, і трилітнього козла, і горлицю та голубеня». Появив він йому все те, порозтинав надвоє і поклав кожну половину навпроти другої, а птиць не розтяв. Злетілись хижі птахи на ті трупи, але Авраам прогнав їх. Коли ж заходило вже сонце, глибокий сон опав на Авраама, жах і велика темрява налягла на нього. Тим часом зайшло сонце, і стало дуже темно. Аж ось димуюче вогнище і світоч полум'яний пройшли між розтятими частинами. Того дня уклав Господь союз з Авраамом, кажучи: «Твоєму потомству я даю цю землю від ріки Єгипетської до великої ріки, ріки Єфрату». Слово Боже, Богу подяка.
Бог моє Світло і моє спасіння. Бог моє світло і моє спасіння. Господь моє світло і моє спасіння, кого мені боятись? Господь мого життя твердиня, кого мені жахатись? Бог моє світло і моє спасіння. Почуй, Господи, мій голос, коли я буду взивати. Помилуй мене і відізвись до мене. В Тобі сказало моє серце, шукайте мого обличчя. Бог моє світло і моє спасіння. Тож я, Господи, шукатиму Твого обличчя, не відверни від мене свого обличчя, не відвертайся від слуги свого у гніві. Будь моїм помічником, не покидай мене, мій Боже. Бог моє світло і моє спасіння. Я ж маю надію побачити блага Господні у живих країні. З нетерпінням чекай на Господа, будь мужнім. Нехай зміцняється твоє серце, Господа очікуй. Бог моє світло і моє спасіння.
Читання з послання святого апостола Павла до Филип'ян. Будьте моїми послідовниками, брати, і приглядайтеся до тих, які поводяться згідно з нашим взірцем. Адже багато хто, про них я часто говорив вам, а нині з плачем кажу, поводяться як вороги Христового Хреста. Їхній кінець – загибель, їхній Бог – черево, і сором їхня слава. Вони про земне думають. Адже наше громадянство на небесах, звідки очікуємо Спасителя, Господа Ісуса Христа, котрий силою, якою Він все може підкорити собі, перемінить тіло нашого приниження так, щоб воно було подібне до тіла Його слави.
Тому, мої любі й милі брати, ви моя радість і вінець. Стійте так у Господі, улюблені. Слово Боже.
Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави. Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави. Із світляної хмари батьківський голос почувся. Це син мій улюблений, його слухайте. Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави.
Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус узяв Петра, Йоанна та Якова та піднявся на гору помолитися. І сталося, що коли він молився, вигляд його обличчя став іншим, а його одяг став білим та блискучим. І ось два мужі розмовляли з ним. Були то Мойсей та Ілля, котрі, з'явившися у славі, говорили про вихід його, який мав довершитися в Єрусалимі. Петро й інші були зморені сном, а прокинувшись, побачили його славу та обох мужів, які стояли з ним. І сталося, коли відходили ті від нього, Петро сказав Ісусові: «Наставнику, добре нам тут бути. Зробимо три намети, один тобі, один Мойсеєві та один Іллі». Він не знав, що говорить.
Коли він ще говорив, з'явилася хмара і отінила їх. Вони ж злякалися, як війшли в хмару. І почувся голос із хмари, який промовляв: «Це син мій вибраний, його слухайте». Коли залунав цей голос, Ісус залишився сам. А вони мовчали і нікому в ті дні нічого не розповідали про те, що побачили. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Слава Тобі, Христе, Царю вічної слави. Слава Тобі, Христе, Царю вічної слави.